дев'ятнадцятеро пацієнтів з ковід дев'ятнадцять перебувають у терапевтичному відділенні Центральної міської лікарні у Івано-Франківську. Троє із них потребують кисневої підтримки, каже лікарка Лариса Кушнірик.
Є на всіх мапах, є три хворих на даний час.
За її словами, хворі, яких лікують у відділенні, вакциновані.
Всі хворі, які лікуються в стаціонарі, всі мають.
Відтак ніхто з них не перебуває у важкому стані.
За останні два тижні почалося, почався трошки приріст, е, приріст коронавірусу. До того було практично не було. У нас коронавірусу не було до цього. На протязі півроку, навіть більше, коронавірусних хворих були одиниці. Це було, міг бути один на місяць. Коронавірус зараз в легшій формі протікає. Хворі мають, хоча мають коронавірусну хворобу, але ускладнень пневмонії є набагато менше, ніж було рік тому. Це є підвищення температури до тридцять дев'ять, висока температура, болі в горлі, є абдомінальні форми коронавірусу, при яких є діарея, є нудота, але інтоксикація, звичайно, при температурі, але вони, вони в легшій формі переносять, ніж було.
За минулий тиждень кількість підтверджених випадків ковід дев'ятнадцять на території Івано-Франківщини зросла на тридцять відсотків у порівнянні з попереднім, каже директор обласного центру контролю та профілактики хвороб Міністерства охорони здоров'я України Руслан Савчук. За його словами, найбільше інфікованих коронавірусом виявляють медики зараз у Івано-Франківському, Калуському та Надвірнянському районах.
Люди повертаються деякі з-за кордону. Ми бачили там недавно буквально, що в окремих європейських країнах теж реєструються випадки захворювання ковід дев'ятнадцять вже з новими штамами вірусу, які десь сьогодні я їх озвучував також. Це може бути пов'язано з такою міграцією населення. Ми забули про маски в громадських місцях, навіть так. <clears throat> Ніхто сьогодні не категорично їх не відміняв, але вони потрібні, це теж якийсь захід безпеки для власного здоров'я. Ну і також рекомендую далі десь і триматися дистанції, а це все сьогодні порушено є. Ну і якщо, знаєте, такими темпами йти, то ми, аналізуючи минулі тижні, то ми рухаємося в сторону збільшення захворюваності.
За словами Руслана Савчука, у дванадцяти людей з Івано-Франківщини працівники референс-лабораторії в Києві виявили підвид штаму «Омікрон» бе а два. Усього досліджували п'ятнадцять зразків.
Оці всі підтипи нові, які зараз є, так, так би мовити, мутованого такого омікрону, вони якраз нам дають розуміння, що характеризуються такою більш агресивністю, так би мовити, ну, в плані того, що вони передаються швидше, тобто від хворого, від інфікованої особи до здорового. Додаткових якихось клінічних симптомів, клінічних ознак поки що я не зустрічав, тобто клінічна картина у всіх пацієнтів, як і при попередніх штамах вірусу, так і при цих зараз.
Руслан Савчук каже, ймовірно, після початку навчального року кількість випадків інфікування коронавірусом ще зростатиме. Відтак, окрім дорослих, радить вакцинуватися і дітям від дванадцяти років. Ілона Захарук, Андрій Шустакевич. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.